Хтось вірує в нас в Господа Бога, можливо, хтось ні, але замордованих, закатованих, які тут лежать, невинно віддали своє життя, помолимося. Тому що сьогодні їхні душі, вони перебувають у вічності, і пам'ять їхня залишилася в наших серцях. Колись в свій час вони невинно відійшли з цього земного світу і віддали своє життя для того, щоб майбутнє було якнайкраще. Тобто сьогодення, яке ми живемо, щоб ми мали те, що вони віддавали своє життя. Звичайно, що не так воно є. Життя продовжується. Тому ми сьогодні, прийшовши в такий день, віддаємо цю шану, віддаємо цю повагу, молитву і перепросимо Господа Бога за нашу Україну, за тих керівників, які провадять Україну, які недобре ведуть український народ, щоб всі добре жили, щоб всі, так як в інших країнах світу, сьогодні могли легко дихнути тим свіжим воздухом. Отже, прийшовши на це місце, разом, спільно, і я, який приїхав до вас, який вас дуже полюбив всім серцем своїм і всією душею. І сьогодні другий день я радий, що я зустрів вас. Хочу разом з вами спільно помолитися на цій могилі і віддати цю шану, і щоб наша молитва була вислухана Богом. Тому що Господь каже: де вас двоє, троє зібралося в ім'я Моє, там я є серед вас. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Помилуй нас, Боже, з великої милості, молимось, вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за упокій душі усопших рабів Божих, замордованих, закатованих, які невинно віддали своє життя за волю, долю України, щоб Господь Бог простив прорішення вільному, невільному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.